У Міжнародний день боротьби за права жінок в атріумі обласної адміністрації нагородили почесними грамотами жінок, які своєю щоденною працею руйнують стереотипи про слабку стать і пліч-опліч із чоловіками виборюють перемогу України.
Для нас особисто це привід привітати наших жінок, і особливо тих жінок, які з перших днів повномасштабного вторгнення не тільки залишилися в Україні, але й прийняли на себе місію захисників і захищають, як вміють, як можуть на своїх посадах, захищають нашу країну. Це чудовий приклад своїм дітям, своїм близьким оточуючим. Це навіть приклад тим чоловікам, які, на жаль, втікли і продовжують втікати із думками про те, що якось обійдеться без них. Перед цими жінками треба склонити голову, тому що вони дійсно молодці.
Ольга Бізіля, яка нещодавно повернулася із зони бойових дій, упевнена, жінки – це не тягар у чоловічій команді, а підтримка і стимул рухатися вперед.
Я вважаю, що без жінок перемоги не можна здобути. Бо те, що роблять жінки, і те, що бачать їхні побратими, це означає для них, вони не можуть бути слабшими за нас. І завжди мені відповідь говорять: пані Оля, ми тільки йдемо на, на передову, тому що нам ганьба зізнатися в тому, що у нас є страх. Коли бачимо вашу силу і волі, і вашу мужність.
Нині Ольга зізнається, на початку служби у деяких чоловіків були сумніви, що вона впорається, але роки роботи у стабілізаційному пункті біля Бахмуту довели, що жінка-офіцер спроможна виконувати будь-яку задачу, поставлену командиром.
Пам'ятаю, в Горіховцях, дві тисячі двадцять другий рік, червень, полігон, хлопці такі мужні, сильні, вони вважали, що я як одна жінка між ними не справлюся. Нічого, день, два, три, четвертий день вже нікого сумніву не було. Пані Оля з нами, пані Оля ночі на, на навчання з нами. Тобто я не відчувала ніякої е, якоїсь різниці між тим, е, з ким спілкувався командир роти, чи зі мною, чи з іншим військовослужбовцем. Це було на рівні, це були завдання на рівні, е, і командир роти знав, що, безумовно, завдання буде виконано. Не, ніколи нас не ділять. Жінка, чоловік, жінка, чоловік, цього немає. І сьогодні дійсно мене аж навіть дивно, що мене виділили як жінку і запросили на вітання, на нагородження. Бо за цей період війни я не відчувала себе жінкою.
Серед нагороджених також жінки, які працюють в тилу. Прикордонниця Ольга Шевчук на службі близько трьох років. Каже, оскільки колектив в основному чоловічий, то й ставлення до неї як до жінки. Колеги оберігають її, дбають, щоб вона не перенавантажувалась і завжди була в доброму гуморі. Водночас це не применшує роль жінки на військовій службі.
Звичайно, потрібні.
Це е, підтримка для чоловіків в першу чергу, це партнери для чоловіків по роботі. Кропітливу роботу в основному здійснюють більшість жінки. Чоловіки е, такі більш е, чоловічі справи. От. Це жінка в колективі обов'язково повинна бути. Вона підтримує морально-психологічний стан в колективі.
Для більшості нагороджених жінок восьме березня – умовне свято, адже вони працюють у колективах, де гендерна приналежність нівелюється. Разом з тим, теплі слова привітання і букет весняних квітів завжди піднімає настрій панянкам. А грамоти від ОВА – як черговий доказ, що кожна з них працює на своєму місці.